Так, ну що, друзяки, дивіться, вісімдесят три відсотки вологості, температура, все добре є, але в віконечко заглянути навіть нема можливості. Е, отак відбувається після того, як мають прокльовуватися яйця. Може, вони вже навіть проклюнуті, коли вилуплюються. Зараз відкрию. І так, дивимося. Яєчка. Ще вчора вони навіть рухалися. Вчора я чув, як вони пищать. Наклюнутих ще нема, але сьогодні повинно би було би бути. Бо завтра виходить срок їхньої інкубації і вони мають вже вилуплюватися завтра. Завтра двадцять перший день. Проклюнутих яєць ще нема. Окей, вечором заглянемо ще раз.